Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 23 лютого, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та друге соборне послання апостола Петра. Саме його якраз і розпочинаємо. А почнемо з Євангелія. Одного разу, коли виходив Ісус із храму, говорить йому один із учнів його: «Учителю, подивись, які камені та які будівлі». Ісус сказав йому у відповідь: «Бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут і каменя на камені, якого не буде скинуто». І коли він сидів на горі Оливній проти храму, запитали його на самоті Петро, і Яків, і Іоанн, і Андрій: «Скажи нам, коли це буде, і яка ознака, коли все це має статися?» Ісус же, відповідаючи, почав говорити їм: «Дивіться, щоб хто не обманув вас, бо багато хто прийде під іменем моїм, кажучи: ‘Це я’, і багатьох обмануть. Ви почуєте битви і чутки про війни. Не жахайтеся, бо належить усьому тому бути, але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси місцями, і будуть голод і заворушення. Це початок страждань». І переходимо до послання апостола Петра. Симеон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим, хто прийняв з нами однаково дорогоцінну віру через праведність Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Благодать і мир вам нехай примножаться в пізнанні Бога і Ісуса, Господа нашого. Тому що від божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя через пізнання того, хто покликав нас своєю славою та досконалістю, якими даровано нам дорогоцінні й великі обітниці, щоби ви через них стали причасниками божественного єства, віддалившись від пануючого у світі розтління похіттю. Ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій доброчесність, з доброчесністю знання, зі знаннями стриманість, зі стриманістю терпіння, з терпінням благочестя, з благочестям братолюбність і з братолюбністю любов. Якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А в кого цього немає, той сліпий, короткозорий, забув про очищення попередніх своїх гріхів. Тому, браття, все більше і більше старайтеся стверджувати ваше покликання та обрання. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.